В кожного своя розмова, птах шебече, кіт муркоче, вітер з полем шепче слова, річка хвилею воркоче. Та є мова наймиліша, що серця усім єднає, українська солов'їна, що у пісні оживає. Мова, пісня журавлина, мова, казка колоскова, ніжна, сильна, калинова, українська колискова, гей, лине в серці в кожнім слові, наче в небі світлий дзвін. Мова, гордість, мова, воля, мова, спів душі моїй. Нею мама колисала, в ній молитва і тепло, в кожнім слові сила роду, в кожнім звуці джерело, наче жайвір у просторі пісню волі заспівав. Мова моя берегиня, це душа моя свята. Мова, пісня журавлина, мова, казка колоскова, ніжна, сильна, калинова, українська колискова, гей, лине в серці в кожнім слові, наче в небі світлий дзвін. Мова, гордість, мова, воля, мова, спів душі моїй. Тож хай світ говорить різно, та ми знаєм.
Питай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. Якщо ти не впадеш, то поки серці буде рідна мова. Бог нам, Бог нам дав мову, щоб ми не мовчали і всі звуки і слова легко вимовляли. Мову рідну колискову, материнська ніжна мова, мову сили, простоти, гей, яка ж ти прекрасна ти. І родися, ніжним, будь ласка, вдячно спасибі, вибач тим.
Є ми клас, немов похат, перепеш як матері, це моє ти, ти могутня рідна мова. Соловем чину дубів, годину чову. Со чудовою люба слуха нашу рідна мову.